Переслідування активістів Євромайдану почалося на Прикарпатті. Принаймні в цьому переконують чотири мешканці Калуша, яких міліція викликає на допит за фактом спалення портретів Віктора Януковича. Ще тридцятого листопада після кривавого розгону київського Євромайдану позачергова сесія Калуської міськради рекомендувала не використовувати на території міста портрети президента. Того ж дня на віче калушани спалили його зображення. Нині, кажуть, робили це, аби уникнути провокацій щодо гаранта Конституції на кшталт витівок Фемен, адже скандальну світлину президента знайшли на газоні і вирішили вберегти її від злих рук.
Будучи на вічі, я побачив, що на клумбі біля Майдану валяється вже трохи потоптаний, понівечений портрет громадянина Януковича. І тому я його зразу ж узяв, по суті, для того, щоб не, ніхтось не зробив якоїсь провокації, яка потім могла бути неправильно потрактована. Все-таки ми рухаємося в Європу, і ви розумієте, що є якісь певні цивілізаційні рамки європейськості. Могли ж калушани обурені повторити подвиг Фемен, наприклад, з тим портретом. Для цього, щоб цього не сталося, ми, ми на сесії взяли слово, і я особисто запропонував, що портрет, який викидаються, краще все-таки палити, ніж просто викидати на вулицю, і потім хтось захоче зробити якусь провокацію.
Цікаво, що один з чотирьох викликаних на допит Володимир Кушлик у момент спалення портрету Януковича взагалі не був присутній у Калуші. Просто він також є активістом Євромайдану.
Саме тридцятого листопада я знаходився в семінарії. Це може підтвердити близько порядку двадцяти, ой, двохсот семінаристів без проблем. Є, наприклад, навіть і документ, я просто на той час хворів, і є документ в тому, що я підписував прохання на звільнення від семінарійного розпорядку, тобто, щоб я знаходився, ну, тобто в ліжковому режимі, щоб лікувався.
Саме цей факт, кажуть калушани, свідчить, що міліція взялася організовано тиснути на свідомих громадян, аби закрити їм рота. Однак дану справу громада має намір тримати на контролі, ситуацію розгляне Калуська міськрада. Також небайдужі активісти заявляють про готовність пікетувати правоохоронні органи за переслідування громадських діячів.